Ми живемо в епоху підписок. Серіали, музика, їжа, фітнес. То чому б не запровадити підписку на каву? Модель "кожна сьома чашка безкоштовно" знайома всім. Але що як піти далі і створити справжню кавову підписку на місяць? Це вже працює.
Oh my God, it totally is!
Наприклад, Panera Bread у США запровадили Unlimited Sip Club. Це необмежена кількість напоїв за фіксовану плату на місяць. В результаті відвідуваність їхніх закладів суттєво зросла. Подібну модель запровадила і українська кав'ярня Bimbo Kava and More з додатковими знижками при оформленні підписки на 3-12 місяців.
Shut up and take my money!
Інший цікавий формат – це щоденний абонемент на каву для локальних гостей. Схема проста: гість платить один раз на місяць і потім кожного дня приходить за своєю кавою.
Do not talk to me until I have had my coffee.
Для нього це вигідна звичка, яка економить гроші. Для вас це постійний трафік та високий шанс додаткових продажів. З точки зору бізнесу, це про стабільність, передбачуваність, лояльність і щоденний контакт з клієнтом. А що ви думаєте про цю ідею? Діліться у коментарях.